Зараз час бути з собою. Просто тут. Просто зараз. Ти можеш зробити м'який вдих і такий самий спокійний видих. І відчути, як тіло поступово налаштовується на спокійний, теплий контакт із собою. Контакт із тим, ким ти є. Контакт із тим, з ким ти живеш у цьому світі. Це простір м'якого усвідомлення, без оцінок, без напруги. Простір, де ти можеш дослідити себе у стосунках з іншими, відчути, яка роль у спілкуванні мені найближча, і як я проживаю зв'язки з людьми у своєму житті.
Ти вже в оточенні людей, навіть коли ти наодинці, твоє серце зберігає сліди стосунків. Рідні, друзі, колеги, знайомі, всі вони формують соціальний ландшафт твого життя. І ти можеш запитати себе, як я відчуваю своє оточення зараз? Чи воно підтримує мене, збагачує, надихає? І навіть якщо відповідь неоднозначна, це нормально. Бо кожен із нас має право бути в процесі пошуку. І в тебе є дозвіл спостерігати, змінювати, вибирати. З любов'ю до себе. Можливо, ти вже помічаєш, які саме стосунки приносять тобі радість, які спокій, а які залишають осад або виснажують. Це знання цінне, бо воно вже всередині тебе. І з кожним вдихом стає яснішим. Ти можеш звернути увагу, які мої стосунки з найближчими людьми, чи є в них тепло, взаємність, присутність. Твій досвід унікальний. І навіть якщо бувають складнощі, вони не забирають твого права на зв'язок, любов і турботу. Можна дозволити собі бути у стосунках по-різному і все одно залишатися гідним любові. Ти можеш відчути, як звучить усередині тебе запитання, чи я вмію слухати людей?
Чи вмію дозволяти іншим бути собою, як і собі самому? Можливо, тобі вже вдається щиро цінувати тих, хто поруч. А можливо, це лише зароджується як тонке бажання стати уважнішим, присутнішим. І це достатньо. Бо розвиток починається саме з наміру. Можна дозволити собі дослідити, чи я відчуваю, що мене цінують. І навіть якщо ця думка поки тиха, можна дати їй місце. Дати собі дозвіл пригадати моменти вдячності. Погляди, слова, жести, дії, навіть найменші. Вони теж мають силу.
Чи є в моєму житті люди, яких я називаю друзями? Можна відчути їхню присутність. Можна уявити, як ці зв'язки зміцнюються. Бо кожна увага, кожне повідомлення, кожне «як ти» – це вже вклад у стосунки. І ти вже це вмієш. Ти вже на цьому шляху. А тепер дозволь собі побачити трохи ширше. Як я бачу своє становище у суспільстві? Яку роль я виконую? Який вплив маю? Навіть у простих щоденних діях ти вже твориш соціальний світ навколо себе. І в тебе є право бачити свій внесок. Навіть якщо він ще здається непомітним.
Ти можеш зробити ще один м'який вдих і видих. Відчути, як твоє тіло зберігає тепло цієї зустрічі з собою. І як десь у глибині вже звучить дозвіл бути вільним у стосунках, бути почутим, бути тим, хто приносить світло іншим і приймає світло у відповідь.